Оркестр Національної гвардії України дав годинний концерт у центрі Кропивницького. Військові музиканти виконали патріотичні, українські, сучасні та ретро-твори. У такий спосіб пропагували військову службу за контрактом у Нацгвардії. Оркестранти вже побували у Кривому Розі. Виступ духового оркестру слухала Ольга Склярук.
Це зведений духовий оркестр однієї з військових частин Національної гвардії України. Кропивницький став другим містом, де оркестранти дають концерт.
Військовий оркестр буде виконувати пласт-концерт «Дефіле» на патріотичні теми. Далі твори сучасної та класичної музики. Концертна програма розчитана на одну годину.
Граючи на музичних інструментах, гвардійці ще й рухаються. Дефіле-концерт під зарубіжні мелодії. А тепер трохи лірики. У програмі здебільшого патріотична та українська музика. Перехожим, що стали послухати, до вподоби.
Молодцы гвардейцы!
У перервах між музичними номерами працює пересувний мультимедійний агітаційний пункт. Тут нацгвардійці крутять відеоролики про службу в Національній гвардії. Нині до Національної гвардії за контрактом беруть чоловіків від 18 до 60 років.
Минимальное денежное содержание военнослужащего Национальной гвардии составляет 7 тысяч гривен. Офицерское от 10 до 12 тысяч. Вот. Также предоставляется бесплатное питание, проживание на территории части.
Найбільше емоцій у глядачів викликає ретро-музика.
Подобається мені, як грають. Гарні наші хлопці. Не тільки вміють захищати нашу країну, але й вміють і показати. І ностальгія, ностальгія. Так приємно. Такі гарні пісні наші, що їх позабули зараз і сльози навертаються на очі.
Свій виступ духовий оркестр завершив «Червоною рутою». Далі концерти в Олександрії, Полтаві та інших містах. Ольга Склярук, Катерина Савінова. День за днем.